Доброго ранку, Тріна.
Доброго, капітане Вітакер.
Ось список. На борту 102 пасажири.
Нехай пристебнуться, ми готові злітати.
Як почуваєшся, Віт? Ти показав там справді вищий клас. Врятував не одне життя.
Ми у піке!
Я втратив контроль!
Ми падаємо!
Усім лишатись на місцях!
Ти б не посадив той літак, якби не диво.
Нема куди приземлятись!
Так, Еванс, слухай сюди, вирівнюй ніс. Літак от-от мав розбитися. Зробимо крен, ясно?
Який ще крен?
Поїхали!
У листопаді.
Я у списку, мала. Двір так і кишить різними журналюгами. Ти, блін, рок-зірка. Тепер бухатимеш на шару до кінця своїх днів.
Капітан Вітакер – справжній національний герой.
Це Хью Ланг, адвокат із Чикаго.
Навіщо мені адвокат?
Пам'ятаєте, ви здавали кров перед відльотом? У ній знайшли алкоголь. Вам загрожує довічне ув'язнення.
Від Роберта Земекіса.
Слухання через 10 днів.
Ви тепер у центрі уваги.
Ви щось приховуєте?
Режисера фільмів «Форест Гамп» та «Вигнанець».
Пристрелите? Чи можна зайти?
Давай заходь, пристрелю тебе там.
Це воля Бога.
Який Бог на таке здатен?
Під час слідства встановлено, що відмовили двигуни.
10 пілотів посадили у симулятори і відтворили події. Усі розбилися, усі без винятку. Ви єдиний посадили літак.
Ви врятували маму.
Розкажіть, як ви провели дні перед інцидентом?
Мені важко, це мене просто вбиває.
Ти хто такий, гад?
Я випив ввечері перед польотом.
Вітакер знав, що йому світить.
Мій клієнт невинний.
Це брехня, Віт. Брехня.
Дензел Вашингтон.
Я рятую ваше життя!
Життя? У нас немає тяги!
Приготуйтесь до удару! Ніхто б не посадив той літак, як я.
Рейс.